Повертайтесь живими і з перемогою, а решту все зробимо. І я згадую, як мені довелося бувати у вас в Пісках. І, знаєте, для мене це була школа, як не дивно, бо вчителі, тобто ви, були більшість була набагато молодша за мене, але мені страшенно цікаво було у вас вчитися. Я, чесно кажучи, перший раз, коли я був в Пісках, я не думав, що от війна, а, а такі спокійні, спокійні, впевнені люди. Я там відчував якісь такі, якусь таку силу, і мені цей спокій, здається, передавався. А ще, ну от, бачите, ви для мене стали вчителями в дуже важливій для мене справі, в кіношній. Бо кожен режисер все ж таки от хоче уявити собі, для кого він знімає кіно. Навіть придумали в кіно таку е, процедуру збирати, коли кіно вже, ну, ближче до фіналу, збирати фокус-групу людей, які потім будуть, ну, дивитися кіно, щоб дізнатися їхню думку. Я зрозумів, коли показував там спочатку той, хто пройшов крізь вогонь, потім студентські фільми, а потім повіз Толоку, бо це була для мене фокус-група. От від того, як ви там це все дивились, я розумів, куди повертати це кіно, яке я дуже хочу дозняти. Я маю на увазі Толоку. Так що, крім привітань з тим, що вам рік, я хочу вам подякувати за цю науку за, і за те, що я зустрів головну фокус-групу країни.